Я по сей день борюсь з тим, що кожен день шукаю сенс для того, щоб жити. За новий цей пневмометавірус, зараз розкажу, як я його переношу, зараз покажу наслідки пневмовіруса, як він починається, симптоми, вся ця історія. Дуже довго я лікувався від першого віруса, бо мені заділо нервову систему, я по сей день не відновився. І по сей день я не вмію відчувати світ так, як раніше. І пишіть в коменти, і ставте плюс, якщо у вас так само або у когось із ваших близьких. Саме тоді я дізнався, що це таке депресія. Не стан, не поганий настрій, а реальна клінічна депресія, яка тебе позбавляє взагалі радості від життя на сто відсотків. І ти просто не розумієш, для чого жити. Я по сей день борюсь з тим, що кожен день шукаю сенс для того, щоб жити, навіть незважаючи на те, що я вижив після п'яти кульових, все рівно особливо мені натхнення це не придало. Кожен день боротьба за пошук сенсу життя, бо вже нейромедіатори і нервові зв'язки не працюють так, як раніше. Я колись робив вже за це відео, зроблю ще нове, <coughs> де поясню, як це насправді працює. Давайте ще вам трошки розкажу, як цей вірус починається. Ніяк він не починається, ти просто відчуваєш, що тобі нормально, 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 потім слабкість, тошнота, живот болить. Починається з такого чуть-чуть горло дере, ти думаєш, та що ти прокашляюсь, коротше, і пройде, а воно сильніше, сильніше, сильніше. Дуже часто у людей в боках болить. Проходить дуже важко. Ти лікуєшся, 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 а воно, блядь, не лікується. Кашель постійний, соплі, насморк, голова дуже болить, кості ламає, встати не можеш. А, і дуже сильно дає на емоційний психічний стан, страшно сильно. Тобто у вас а, немає ні бажання ні жити, ні дихати, ні, ні балакати, ні думати. І буде це триматись довго, місяць-два точно. А якщо вас прям сильно заділо, це буде тривати два-три роки такий стан. Бо нервова система відновлюється два-три роки, увага, без стресів. Тобто вам треба прожити стільки часу без стресів, що майже неможливо, тому без антидепресантів і допомоги не обійтись, на жаль. От. І не нехтуйте антибіотиками в цій болячці, бо, <coughs> до речі, з антибіотики за кордоном теж от попробуй, да, щоб тут антибіотики якісь виписали чи щось таке, тільки на предсмертному одрі. Так що, друзі, тримайтесь на зв'язку, ще вам, може, більше розкажу. Пишіть свої відгуки, от як у вас проходив перший раз, другий раз, може не за горами і третій раз. На зв'язку, друзі, далі я лікую. Па-па.
Друзі, ми створили проект «Контент Хата», де за допомогою розповсюдження українських новин ви зможете заробляти від ста тисяч гривень на місяць. Короткі відео, тільки в телефон, тільки інтернет вам потрібно.